Під щільним обстрілом Херсон окупанти вдарили по транспортному підприємству. Серед працівників є поранені. Поцілили військові Р Ф і по житлових кварталах. Постраждали дві містянки. Через ворожу атаку поранені працівники охоронної фірми та перехожий. Не припиняють гасити окупанти і по Бериславському району. Пошкоджено терапевтичне відділення та обладнання районної лікарні. У приміщеннях вибиті вікна та двері. Також під вогнем Донеччина. Загарбники обстріляли серед містя Слов'янська.
Два прильоти. Центр міста, вулиця Свободи, влучання в гуртожиток Луганського аграрного університету. На щастя, без жертв.
Ще шість власників квартир визначили у будинку на Привокзальній. Відбулося чергове жеребкування на придбання квадратних метрів за програмою «Муніципальне житло».
Надійне житло, тому що житло сьогодні в тему часу. Департамент містобудування і архітектури видає містобудівні умови з ключовою вимогою – це безпека. І в кожному з будинків, які будує Вінницька міська рада по програмі муніципального будівництва, передбачені паркінги подвійного призначення. Всі сьогодні гарантовано будете учасниками цієї програми, лише що витягнути, це вже буде ваше.
Це другий будинок, який зводять за програмою з початку повномасштабного вторгнення. Цього разу квоти виділили для учасників бойових дій у російсько-українській війні, переселенців, працівників правоохоронних органів та людей з інвалідністю першої групи. Крутила барабан, аби дізнатися, в якій секції та на якому поверсі купуватиме омріяне житло, і дружина захисника Тетяна Смішко. Каже, відгуки про муніципальну програму хороші, тож вирішили стати учасниками.
Ситуацію моніторили і вирішили скористуватися якраз цією програмою Вінницької міської ради. Ціна дійсно найнижча.
Вінницькі рятувальники дістали з триметрової ями літню жінку. Провалля, в яке вона втрапила, було колись підвалом у старому гаражі. Споруду знесли, а люк ніхто не закрив. Жінка його не помітила і ледь не поплатилась життям. Її стогін почули перехожі і викликали екстрені служби. Надзвичайники пенсіонерку передали бригаді швидкої медичної допомоги. Жінку госпіталізували, її життю нічого не загрожує.
Загибель риби на господарстві у Ладижині сколихнула Вінниччину. Тони осетра загинули, починаючи від рибин, яким було від двох років, і до тих, яким було по двадцять років. Ви можете бачити, риба і досі у сітках. А все тому, що поліція зважувала кожну і перераховувала, аби потім зробити висновок, скільки взагалі риби загинуло. Дев'ять тонн червонокнижної риби, з них матки осетра та білуги, знищені назавжди.
Осетри дуже стійкі до забруднень. Якщо вони загинули, то забруднення було дуже велике. Тобто це не, там, не якась плямка була чи ще щось, тому що риба загинула за там, п'ять-шість годин.
Власник акваферми Олександр Корх каже, боляче дивитись на загибле стадо, в яке вкладено десятки років праці. Що спричинило мор, впевнений.
Вище по течії, ну, там п'ять-шість кілометрів, тільки одно промислове підприємство – це насосна станція Вінницької птахофабрики. Других інших шкідників, хто мог би якусь отруту вкинути, ми на даний момент не знаємо.
Олександр везе нас до насосної станції М Х П Вінницької птахофабрики, місце, яке вважає епіцентром виникнення забруднення.
Звідсіля е, дане підприємство качає воду для своїх птахівників і для переробки на переробницькому комплексі. Коли цвіте вода в водосховищі, їх обладнання забивається, загрязняється. І вони, щоб збити органіку, вони протравлюють її каустиком. Це щелочь, яка різко змінює P H води, вона швидко розчинена, ну, в великих кількостях, і вона визиває замор риби і пораження органів дихання. Нас виручало, що Ладижинська теплоелектростанція прокачувала аеріровану воду, которая, яка вливалась в наші понтони, і таким чином вона как змивала усі загрязнителі і повишала уровень розтвореного кисню. Зараз вона була от третього жовтня на ремонті, і канал був пустий.
Величезний резервуар на річці, в якому росли осетри, тепер виглядає жахливо. Риба вартістю у півтора мільйона доларів починає розкладатись і чекає на утилізацію. Осетровод Іван каже, з батьком доглядали за цими червонокнижними ще з Маріуполя.
Батько на цю рибу витратив тридцять п'ять років, я працюю з сімнадцятого року.
Акваферма має важку історію. У дві тисячі п'ятнадцятому рибу вдалося вивезти з сірої зони прифронтового Маріуполя. Шість років тому осетрів оселили на Ладижинському водосховищі. І замість розвитку бізнесу фермери втратили все.
Для того, щоб дістати з риби ікру, ми її не вбивали, є такий метод доїння. Тобто ми видавлювали з неї ікру і далі відпускали рибу, риба залишалась живою.
Наскільки важливо зараз зберегти ось такі види взагалі риби?
Це дуже важливо, тому що ареали, в яких вона жила, моря, там її майже вже нема. Якщо її вона там вся пропаде, то ми її возобновити взагалі не зможемо.
Власник господарства сподівається, що винуватці понесуть покарання. Зацікавлена в справедливому розслідуванні і Всесвітня організація осетроводів. Редакція телеканалу «Віта» надіслала інформаційний запит до птахофабрики ем ха пе та чекає на відповідь щодо причетності підприємства до забруднення довкілля, що спричинило загибель риби.
Фаршировані курячі шийки, вареники з яблуками, картопляна ковбаса, квашені огірки з медом. Деяким рецептам щонайменше чотириста років. Аби розкрити кулінарні секрети автентичної кухні Поділля, з Вінниці до Кам'янця-Подільського за смачним маршрутом Каміно-Подоліко рушила експедиція. Десант дослідників готував та куштував найстаровинніші та подекуди забуті страви, як от білий борщ на копчених фруктах та з білими грибами, що родом з Меліївців. Цукровий білий буряк поєднався із червоним у киплячому бульйоні з квасолі та заправлений копченими фруктами.
Мені треба, щоб вона потягнулася, розімліла і віддала свої аромати борщу. Власне, це може бути також і кислою нотою, і ноткою диму одночасно.
Білий борщ увійшов в добірку паперового гастрокаталогу. Тут зібрано два десятка унікальних рецептів.
Від Вінниці до Кам'янця дуже яскраво проступають оці характерні риси подільської кухні, як української, так і польської, так і єврейської, яка пов'язана з дуже багатьма різними історичними періодами. І якраз мета наша була дослідити трошки коріння оцих локальних особливостей.
Команда гастротуру відвідала одинадцять громад Вінниччини та Хмельниччини. Пройшлися паломницьким шляхом Святого Якова.
Шлях Святого Якова дуже багато залучив вже туристів з різних куточків нашої країни. Також з Запоріжжя в нас недавно було четверо туристів, з якими ми познайомились, їдучи на туристичну ярмарку у Львів в одному купе. І вони оце недавно були в нас, вони дуже вражені нашим колоритом, нашою гостинністю і нашими стравами. І тому, я думаю, це дуже великий такий розвиток для, для кожної громади, яка є для маленького села, для містечок, такі як наших, по залученню туристів і також інвестицій в саму громаду.
Побували у Барі, Віньківцях, Браїлові, Северинівці, Жмеринці, Вендичанах. Ці містечка цікаві не лише мальовничими краєвидами, водоспадами, старовинними палацами та маєтками.
Переходиш через кордон і ти потрапляєш в зовсім інший світ. Кам'янець-Подільський – це взагалі таке місто мультикультурне, в якому змішалося дуже багато різних кухонь, різних культур. І все це вплинуло на формування кам'янець-подільської культури споживання, яка, на жаль, на сьогоднішній день, ну, власне, як і в Вінниці, не представлена в ресторанній сфері.
Відтепер ті, хто мандруватиме смачним маршрутом, отримає не тільки паспорт і сертифікат пилігрима, а й гастрономічний путівник з внесеними до єдиного реєстру оригінальними назвами та рецептами.
Нова послуга «Консультант по субсидіях» з'явилася у Вінниці. З початку жовтня до прозорого офісу, що на Космонавтів, за консультацією про нарахування субсидії на опалювальний період звернулися понад півтори тисячі вінничан. Серед них і Галина Мефодіївна.
Чи повторяти документи здавати на цей рік, чи ні, бо ми літом не отримали. Сказали, що в началі листопада все одно прийти з паспортом, але вам е, автоматично буде. Дуже хороші дівчатки, дуже хорошо приймають, все, слава Богу.
У пенсійному фонді кажуть, додаткові робочі місця створили для того, щоб громадяни свої питання щодо призначення субсидій змогли вирішити швидко та без будь-яких проблем.
Посада модератора, консультанта введена взагалі в якості експеримента на період, коли ми призначаємо або переоформляємо субсидію на опалювальний сезон.
Працюють координатори у двох прозорих офісах на Замості та Космонавтів. Щоденно опрацьовують до п'ятдесяти звернень вінничан. Все, що потрібно – мати паспорт і код, звернутися на ресепшн і взяти талон на консультацію по субсидіях.
Є такі випадки, що потрібно лише зачекати на автоматичний перерахунок, і це більшість відвідувачів. Є, що потрібно поновити документи. Є вже люди, які прийшли на консультацію з повним пакетом документів. І безпосередньо цю людину я можу автоматично передати до спеціаліста, який може прийняти заяву на перерахунок.
У пенсійному фонді нагадують, житлову субсидію перераховують автоматично усім, хто вже є отримувачем, навіть якщо в літній період вона була нульова. Звертатися до прозорих офісів потрібно тим, у кого відбулися якісь зміни.
Якщо відбулися зміни у складі сім'ї або в соціальному статусі людей. Також, якщо субсидія була зупинена, от внаслідок того, що доходи за попередній період не дозволяли призначити субсидію, або ж у домогосподарства були борги. В такому випадку, коли борг погашений, або є договір про розстрочення, розтермінування такого боргу, то тоді потрібно подати наново заяву.
Аби отримати субсидію на опалювальний період, мешканцям необхідно звернутися до пенсійного фонду до тридцятого листопада. Умови отримання відшкодування за комірне не змінилися. Субсидію й надалі сплачуватимуть на банківські картки або готівкою у відділеннях Укрпошти.
У Вінниці пацієнту встановили трансплантат, який виготовили з його ж клубової кістки. Таку операцію на обличчі провели у Вінницькій лікарні імені Пирогова. У чоловіка був діагноз – амелобластома нижньої щелепи. На місце видаленої ураженої частини лікарі встановили трансплантат. Особливість операції у її органозберігаючому методі.
Вінниця Зеленбуд вже розпочали готувати зелені насадження до холодів. По місту працює декілька бригад. Так, на проспекті Коцюбинського обрізають кущі троянд. Це найбільша трояндова алея в місті, їх тут близько восьми тисяч.
Ми готуємо рози на, зим, на зиму. Ми обрізаємо, щоб було почок чотири, п'ять, шість. Приблизно саме більше шість штук, шість почок, щоб було. І вирізаємо сухе, рози, які переплетені, щоб вони було тут, щоб був такий кошик. Потім ми їх прикриваємо землею, і вони так зимують до весни.
Від ранку вже обрізали майже тисячу троянд, потім їх підгорнуть землею, аби не перемерзали. Далі займатимуться іншими рослинами.
Тільки починаються холода, ми вже починаємо свої однорічні квіти збирати з квітників, які поприцвітали і які бояться морозу. Ті, що бояться морозу, ми їх зразу від, відвозимо до нас на Зеленбуд, їх там черенкують і висаджують в горшечки вже в торф. І весною ми їх знову будемо садити. Обрізаємо такі багаторічні квіти, як хризантема, мабуть, вона перецвіте, хосту. Будемо викопувати ще жоржини і кани.
Роботи вдосталь, каже пані Алла. В планах ще обрізка дерев, прибирання клумб та підживлення рослин добривом для легкого перезимування. До початку сильних морозів планують завершити роботи.
Позмагатися за приз та зібрати гроші на Зе Ес У. Вінничан запрошують на ювілейний тридцятий кубок міста з інтелектуальних ігор. Долучитись до «Що, де, коли» можуть школярі, студенти та дорослі. Основне завдання – за хвилину письмово дати правильну відповідь на запитання. Окрім інтелектуальної гри, ціль благородна. Організатори планують зібрати та передати тридцять тисяч гривень українським захисникам. Змагання відбудуться у два етапи – двадцять другого та двадцять третього жовтня. Фінал гри – двадцять шостого жовтня. Зареєструватись можна на сайті міськради.
Вона була його дружиною лише чотири місяці, а замість білої весільної пишної сукні, яку планувала одягнути, тепер носить чорне вбрання. Аліна стала вдовою у двадцять шість. Її чоловік Михайло був навідником-оператором бронетранспортерів у бригаді «Червона калина».
Бачу цей чорний пакет, бачу зразу бірочку з прізвищем. А я підходжу і думаю, ні, може зараз відкриють, може то не він, може помилилися десь. Відкрили перше лице, бачу він.
Загинув Михайло Мовчан третього серпня, виконуючи бойове завдання у селі Роботине, що на Запоріжжі. Від моменту трагічної звістки не може зупинити сльози і згорьована матір.
Приходять всі сусіди, я не знаю, що робиться. Приходить моя сестра, сусіди і каже, що мого Міші вже немає. Мінометний обстріл, вони йшли з позицій, і вони їх засікли і накрили їх вогнем.
Історія кохання Аліни та Михайла розпочалась за два місяці до повномасштабного вторгнення, коли пара вирішила жити разом. Під час останньої відпустки військовий влаштував коханій фотосесію і освідчився.
Вже завтра йдемо писати заяву. Ми пішли, але кажуть, все зайнято. Міша, ні, давайте щось, я військовий, мені скоро їхати, мені десять днів відпустки, давайте щось будемо думати. Все-таки нам знайшли на дев'ять годин ранку віконечко. Я не могла повірити, ми за день організували все.
Аліні придбали білу сукню. Михайло вирішив бути у військовій формі. Міцно до грудей кофту, в якій одружувався син, пригортає матір.
Після перемоги зразу ж весілля. Не дочекались. Ой.
Аліна відпустила чоловіка на фронт через день після одруження. Відправляючи йому посилки, клала листівки з побажаннями і одного разу отримала лист у відповідь.
Дівчинка моя, ти вибач мене, будь ласка, що іноді буваю різким. Я тебе неймовірно сильно кохаю. Сиджу, дивлюсь на твоє фото і розумію, що не уявляю свого життя без тебе.
Вибач, багато помилок, давно в ручку в руках не тримав. Твій коханий чоловік. І тут завжди такі були, оце от писав і сердечко перечеркнув, то помилка якась, то смайлик такий. І це єдиний лист, який він мені написав від руки.
Після загибелі всі речі Михайла передали родині. Аліна їх береже і досі чекає на коханого.
Передали його каску. Каска так і залишилась, мені здається, тут ще земля та запоріжська, яка лишилася. Ми навіть її, я її навіть і не хотіла, ну, ні відмивати, нічого, лишити так, як вона лишилася. Ще залишки, мені здається, крові. Його всі шеврончики, які були на ньому.
Тепер на безіменному пальці молодої вдови три каблучки. Одна чоловікова, яку притримують перстень із заручин та обручка. В пам'ять про Михайла дружина ініціювала створення петиції про присвоєння йому звання Героя України.
Хлопці, які пішли туди, всі, які залишили свої сім'ї, дружин, дітей, батьків, які там зараз в цих окопах, які помирають за нашу з вами державу, щоб вона була вільна, ми мали це майбутнє. Я вважаю, що їм мають давати так і так цього героя. Але, на жаль, ми маємо доводити цими голосами. двадцять п'ять тисяч голосів – це нелегко їх зібрати, чесно кажучи.
Війна забрала сенс життя, але залишилась пам'ять про дорогу людину та воїна. Михайло загинув, захищаючи життя всієї країни.